Всім привіт, друзі! Сьогодні ми поринемо у світ, де логіка, хаос і яскравий неоновий божевільний стиль змішуються в один потужний коктейль. Так, сьогодні у нас Sprunker Sprunksters Edition, оновлена, розширена та максимально вибухова версія гри, що вже встигла наробити шуму в інтернеті. Гайда дивитися, що там новенького. Почнемо, як завжди, з нашого самого першого Орена. О, дивіться, в них обличчя зразу міняється. Вони були сумні, стали веселі. Музика не змінилась, але самі персонажі дуже файно зробили. Я надіюся, в нас тут буде хорор. Наша перша сімерочка персонажів достатньо дуже файні, дуже гарні, самі зроблені. Я надіюсь, що тут буде все-таки хорор. Ми покажемо вам звуки, аудіозвуки і персонажів. І розповімо, чи варто грати в цю гру, чи ні. Друзі, Sprunker – це аркада пригодницька гра з елементами платформера та трохи абсурду. У Sprunksters Edition розробники додали повноцінний сюжетний режим. Друзі, ви прокидаєтесь у розваленому мегаполісі Спрунктон і дізнаєтесь, що головне джерело енергії крадене. Ваше завдання пройти крізь зони хаосу, подолати механізованих охоронців, уникнути пасток і повернути баланс у світі. Далі наша сімерка далі пішла. Цей. Блін, але персонаж такий файний. Ой, дивіться, він не стоїть на місці. Клас, це мене здивував персонаж. Бомба, він такий милуватенький. Скай, як завжди, в нас мила. Ну, аніме у них, в принципі, що дуже гарне. Ой, яке сонечко миленьке.
Я одне не розумію, що з нашим деревом. Його що, підрізали? <laughs> Ну, таке малесеньке. Друзі, ігровий процес у Sprunksters Edition став значно швидшим і плавнішим. Тепер у нас є розширена система руху, бойові механіки, нові зони і модулі прокачки. Сила, швидкість, стійкість і так далі. Далі у нас ми залишили ось ці. Уже останні персонажі. Ух ти! Тонар грає на гітарі. Вау! Наш комп'ютер, але тут поки нічого дивного, просто змінена сама картинка. Вау! І останній у нас це чорний. А тепер обираємо. Опа. Ми його обрали, і коли ми його обираємо, заходимо вже в хорор. Ви це бачите? Я здивована, я зовсім здивована. Я не очікувала в хорорі побачити іменно людських тіл. Дивіться, наскільки вони стали більше як живі іграшки. Клас! А це вже більш доказує те, що треба в цю гру обов'язково пограти. Вау! Клас! Друзі, це все більше і більш мене вражає. Вони такі файних зробили в хорорі персонажів. Я просто не очікувала, я просто в захваті. Йдемо далі. Вау.
У мене немає слів. Для мене ця гра, мені іменно хорор в цій грі дуже сподобався. І останній, вау. Це просто відьмовське якесь коло. Демони, відьми. Це більш до Хеллоуіна. Піти зло. Вау! Це зробили чорного міньйона. <laughs> Чорний міньйон. Друзі, а на цьому гра ця закінчується. Пишіть у коментарях, за якого спрунктера ви граєте і який рівень вам зламав нерви найбільше. Не забудьте поставити лайк, підписатися та включити дзвіночок. Попереду ще більше оглядів, проходження і спрунк контенту. До зустрічі, до нових відео. Всім па-па!